На які червоні прапорці слід звернути увагу під час співбесіди? У мене було два випадки, коли я отримувала пропозицію про роботу, але офіційна зарплата відрізнялася від тієї, що була в описі вакансії. Щоразу мені казали, що це тому, що вища зарплата приваблює більш кваліфікованих кандидатів. Відмовилася від обох пропозицій одразу. При цьому вони будуть говорити про те, що чесність і порядність є основними цінностями, які вони очікують від кожного співробітника. Власник моєї компанії змусив нас носити із собою пластикову картку із п'ятьма правилами. Ми мали запам'ятати їх. Через кілька місяців він був спійманий за сексом зі своєю секретаркою. Це порушення всіх п'яти правил одразу. Я звільнився та заснував свою власну успішну компанію. Вам потрібно щось купити, щоб почати стажування. Або підписати контракт, за яким ви повинні оплатити своє навчання, якщо ви не пропрацюєте там певну кількість років. І пункт про неконкуренцію, щоб прив'язати вас до цієї роботи. Зараз це незаконно в деяких штатах. Слушний коментар. Одна школа, в якій я викладала, попросила мене підписати пункт про відмову від участі в конкурсі, в якій йшлося про те, що мені не дозволяється працювати вчителем в межах сорока кілометрів від будь-якої з їхніх шкіл протягом року після звільнення. Я підписала, бо мені потрібна була робота. Крім того, я сумнівалася, що суддя будь-коли підтримає ці умови. Ми вже не стартап, але зберігаємо стартап-культуру. Насправді це означає вісімдесятигодинний робочий тиждень та низьку заробітну плату, навіть якщо справи в компанії йдуть добре. Розповім про те, що почула кілька днів тому на співбесіді. Жінка говорила про те, як багато роботи потрібно буде зробити, щоб відкрити новий стартап. Я сказала, що враховуючи це, мене турбує баланс між роботою та особистим життям. Як на рахунок цього? Вона робить паузу і продовжує. Це хороше питання. Так і не відповіли на моє питання. Лол. Не завжди, але я виявила, що занадто наполегливе бажання найняти вас, навіть незважаючи на ваше резюме, у більшості випадків є червоним прапорцем. Запитайте прямо про швидкість зміни робітників. Я пішла на співбесіду до будинку для людей похилого віку. Менеджер не поставив мені жодного питання, просто описав роботу і зміни, в якій я працюватиму, і сказав, що я найнята, якщо маю бажання. Раніше у мене не було досвіду такої роботи, я все життя пропрацювала на заправній станції, і раптом я доглядаю хворих на деменцію. Ви будете виконувати різнопланові завдання. Ми збираємося змусити вас виконувати роботу за трьох осіб, але платити лише одному. Нам важко знайти працівника на цю позицію на довгий термін. Люди розуміють, що ця робота відстій і швидко кидають її. Останню фразу я почула на одній зі своїх перших робіт у ві еф ікс. Насправді це означало таке: чотири людини щойно звільнилися, і тепер їхня робота належить вам, і ми не маємо часу, щоб вас як слід навчити.
Work hard, play hard. Приготуйтеся до того, що вам доведеться працювати так багато, що єдиним виходом для вас буде стати високопродуктивним алкоголіком. Бос приймає кокаїн, щоб закінчити проект, так що тобі доведеться зробити те ж саме. Яка найнижча зарплата, за яку ви працювали? Абсолютний мінімум, на який ви би погодились. Який хороший спосіб змусити потенційного нового співробітника відчути, що його цінують. Вау, е, я думаю, що я міг би прожити на дев'яносто п'ять тисяч доларів, якби мені довелося. Ми очікуємо від наших співробітників гнучкості щодо графіку. На додаток до ваших звичайних робочих годин у вас може виникнути необхідність працювати вечорами та іноді вихідними. Тому завжди будьте готові. Якщо використовується слово «родина». Я чув «ми сім'я» протягом багатьох років від роботодавця, який пізніше звільнив мене за незрозумілих обставин, без попередження або плану покращення. Це було б складно, оскільки ніхто ніколи не казав мені, що мені потрібно покращити. І це сталося через кілька днів після того, як я сказала своєму босу, що ми з чоловіком починаємо процес усиновлення. Тепер я працюю в місці, де деякі члени моєї команди щиро почуваються сім'єю, але ніхто не відчуває необхідності повторювати це по двадцять разів на день. Тому що компанії, яка дійсно добре ставиться до своїх співробітників, не потрібно грати на почутті провини, щоб мотивувати вас. Нещодавно я проходила співбесіду на роботу в невеликому стартапі, і вони запитали мене, чи є у мене до них якісь питання. Я сказала їм, що для мене важливий баланс між роботою та особистим життям, і спитала, як виглядає типовий робочий день їхніх співробітників. Вони сказали мені, що про це ризиковано говорити на співбесіді, і більшість стартапів сприйняли б це питання тривожним сигналом. Я сказала, що я не хочу працювати в такій компанії. Як людина, яка працює у стартапах, маю визнати, що це абсолютно правильне запитання. Хороший баланс між роботою та особистим життям існує, тому я рада, що ви пішли від них. Багато ресторанів протягом багатьох років. Чи можете ви почати працювати сьогодні ввечері? Це означає, що вони супер недоукомплектовані. Одного разу менеджер запитав, чи можу я почати просто зараз. Щойно співбесіда закінчиться, тікайте звідти. Співбесіда у продуктовому магазині. Менеджер, ви отримали роботу, ви можете розпочати сьогодні. Я. Ух, у мене є незакінчені справи. Менеджер, ти тут всього тридцять секунд, а вже шукаєш відмовку, щоб піти зі зміни. Відмінно, можеш розпочинати завтра. Це було і зі мною. Якось я почула такі слова після першої співбесіди на роботу у сфері ай ті. Ми хочемо запропонувати вам роботу. Ви можете почати завтра. У мене ще навіть не було офіційного листа з пропозицією про зарплату та пільги.
А пропозиція після однієї співбесіди зовсім нестандартна для моєї роботи. Вони були зовсім спантеличені, коли я попросила листа з запрошенням, поки я приймаю рішення. Я сказала, що у мене є пропозиції від інших компаній, але насправді я просто хотіла ввічливо закінчити телефонний дзвінок. Особисте відвідування офісу компанії лише зміцнило враження, яке вже склалося під час співбесіди. Коробки з новим обладнанням стояли абсолютно всюди в офісі, а троє менеджерів щойно отримали підвищення в компанії і поняття не мали, як проводити співбесіду. Це підказало мені, що не варто там працювати. Компанія проводить співбесіду на посаду, яку досі обіймає інша людина. Ейч ар просить не афішувати нічого, оскільки вони ще не сказали співробітнику, що збираються його звільняти. Так, з цієї ж причини я не буду зустрічатися з чоловіком, якщо дізнаюся, що він зраджував. Якщо він зробив це з кимось до вас, зробить і з вами. Так, нам потрібно, щоб ти прийшла ще на чотири співбесіди, а потім ми обговоримо зарплату. Чи можу я дізнатися приблизну суму моєї майбутньої зарплати? Я хочу бути впевненим, що нам є сенс продовжувати. Якщо відповідь на це питання відрізняється від «так», біжіть якнайдалі. Інше, це залежить від кандидата. Якщо вони проводять співбесіду на посаду, то знають, скільки за це платять. Очікується, що кандидат буде на зв'язку двадцять чотири на сім. Це буквально викладено в інструкції для Universal Studios. Якщо ви не нейрохірург, пожежник тощо, пошліть це якнайдалі. Коли я працював у ай ті, хтось мав залишатися на чергування, але черговому платили погодинно. дев'яносто відсотків це просто була доплата. Якось я пішов на співбесіду на дуже високу посаду і мимохідь згадав, що я гей. То був дивний момент, тому я вирішив, що може виникнути проблема, бо не хотів працювати там, де це заважає. Старший директор сказав з приводу цього: ні, це не є проблемою для нас чи компанії, але не говоріть про це генеральному директору. Коли робота, яку вони описують, дуже відрізняється від того, що вказано в оголошенні. Наступного разу, коли це станеться, я просто закінчу співбесіду. Я не знаю чому, але це виводить мене із себе. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, через що ви б могли достроково закінчити співбесіду. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!